Всім привіт-привіт!
Привіт, привіт!
Всім привіт, привіт.
Всім привіт, привіт.
Хочемо привітати Дениса з днем народження. Побажати міцного здоров'я, успіху у всіх починаннях і безмежного щастя. Вітаємо з днем народження. Нехай цей особливий день принесе тобі багато радості, тепла та любові. Бажаємо тобі здоров'я, процвітання і всього самого-самого найкращого. З днем народження,
Денис, з днем
З днем
Денис!
народження.
народження! З днем народження!
Їздили ми сьогодні в лікарню, були на прийомі у лікаря, продовжили Нікусі лікування, назначили, назначили їй амброксол від кашлю, назначили небутамол. Купила я сьогодні натрій хлорид, купила я сьогодні інгалятор. І це Нікусі дихати три рази в день. І ми будемо вдома лікуватися до середи. В середу поїдемо до лікаря. Ось такі у нас справи. І швидкого одужання нашій Нікусі.